Ой, знати, знати, котрого ґазды, котрого ґазды, та й у ґаздыни у двір ворота самого злота, самого злота, усе подвір'є, усе подвір'є, як срібло біле, як срібло біле, як снігом вкрите. Срібла си вода на двір налігла, на тому дворі все білі вівці, а за вівцями йдуть три пастушкы. Ой, ідуть, ідуть, по трубці несуть святого Дмитра трубочка хитра, а в Миколая вся круговая, а у Юрія вся мідяная, а у Господі щирого злота. Ой, як затробив та й святый Дмитро, земля замерзла, лісы засмутив. Ой, як затробив святый Николай, всі горы й доли все забіліли. Горы, долины, всі полонины, всі полонины, широкі поля. Ой, як затробив та й святый Юрій, усі си горы зазеленіли. Горы, долины, лісі, ялины, лісі, ялины, поля царины. Ой, як затробив сам Господь Степан, пішли голоса попід небеса. Божі всі церкви поотворили, церкви, костьоли, в церквах престоли. Коло престолу святый Николай. Ой, ходить, ходить, дзвоником дзвонить, дзвоником дзвонить, та й Бога просить за цього ґазду, та й за ґаздиню. Ой, дай же Боже, все їм здоров'я, усім цим ґаздам і його дітям. На челядочку, на домовую, а на двір щастя, на худобочку. Ми ж вас вінчуєм святим Рождеством, святим Рождеством, Ісусом Христом.